Всім привіт, дорогі друзі. Сьогодні я знаходжуся в печері в ніч на тринадцяту п'ятницю. Хочу провести експеримент, провести всю ніч, подивитися, що буде. Отак от. Що ж, я пост... вже повністю все оборудовано, є повне освіщення. Зараз яка година? двадцять три тридцять. Ще, три, ще півгодини і буде дванадцята година. Ну що ж, починаємо. Ну що ж, поки що буду розказувати вам, як я сюди добирався. Доволі таки складна сюди дорога. Йшов через ліс. Зараз купа болота всюди. Йшов через дорогу, де взагалі просто дороги нема, а тільки болото. Ледве сюди дійшов. Якісь звуки. Ладно, можливо, здається. Взагалі, коли я сюди зайшов, повна темнота, повна тишина. Нічого не чути. двадцять три п'ятдесят сім. Ще три хвилинки. І буде дванадцята година. Надіюся, переживу цю ніч. Взагалі я не вірю в це все, в цю п'ятницю тринадцятого, що щось там може статися, що це нещасливе число. Але провірити мушу. Все, дванадцята година. Що ж, від моменту дванадцятої ночі вже пройшло двадцять хвилин. Поки що сильних якихось підозрілих звуків немає. Де-не-де осипається пісок, ну це і не дивно, це піщана печера. Взагалі вона може в будь-який момент завалитися. Тому, тому постараюся бути максимально тихо, сильно тут не верещати, не товктися, щоб нічого не осипалось, щоб я тут не лишився назавжди. Немає на що сісти, я з собою нічого не взяв. Пісок дуже холодний, не хочу захворіти. Хтось там є.
Хто там? Хто тут є? Блін, я не розумію, що твориться. Постоянне відчуття, ніби хтось є і хтось десь ходить. Я не думаю, що це галюцинації, але... Чому так? Ладно, йду назад. Ось така от тут вирва. З неї постійно щось ніби падає. Доволі таки страшно. Хто там? Хто там? Ладно. Допустимо, це просто щось падає. Розумієш, що можливо щось тільки осипається, наскільки воно ж звучить, ніби хтось йде, йде. Йдіть звідси. Хто тут? Ладно, провірю ближайшу територію. Знову вертаюся сюди. Як же довго проходить час, таке відчуття ніби вічність. При тому, що я тут тільки півтора години. Приблизно. Ну, можливо, вже і більше. Перша п'ятдесят вісім.
Ладно, не буду звертати увагу на звуки. Зараз постараюся чуть-чуть здрімнути. Чуть-чуть. Фух. Фух. Хотів спати, але не зміг заснути через холод. Блядь! Що за хуйня? Блядь, що за хуйня? Блядь, хто там, сука, стукає, блядь?